Самогубство виявилося вбивством, або як зелена диктаторська влада вбила чергового свідка своїх фінансових та корупційних схем. Вітаю вас, друзі! Ну що ж, починаємо, як то кажуть, розслідування на дивані. Почнемо з того, що Ігор Валерійович Коломойський на останньому своєму судовому засіданні заявив, що відомого криптотрейдера, голову Асоціації трейдерів України Костянтина Ганіча, він же Костя Кудо, вбила українська влада. Ну, але давайте все по порядку. Трошки більше місяця тому на крипторинку стався найбільший в історії крипти обвал. Деякі монети падали просто до нуля. За неофіційними даними, ліквідації сягають сорока мільярдів доларів. Півтора мільйони трейдерів залишилися просто з нульовим депозитом. Ну, побрили людей знатно. А вже наступного дня з'явилася інформація, що в Києві у своєму Ламборгіні знайдено застреленим голову Асоціації криптотрейдерів України Костянтина Ганіча, він же Костя Кудо. Ну і там одразу слідство заявило, що застрелився він зі своєї зброї, яка йому належала. Поруч знайшли записку, в якій він писав, що у нього проблеми з грошима і так далі. З'явилася історія, що напередодні його кинули там бізнес-партнери, він втратив гроші. І до чого я взагалі про крипторинок? Підв'язали всю цю історію з падінням крипторинка і сказали, що він на всьому цьому втратив інвесторські гроші. Хтось писав про сім мільйонів, хтось про тридцять. Коротше кажучи, не витримав і застрелився. Хоча в той же час у криптоспільноті дуже скептично відреагували на цю заяву і сказали, що якщо криптоінвестори будуть стрілятися під час кожного такого падіння, то їх просто не залишиться. Крипта – це дуже волатильна історія. Сьогодні вона впала, завтра вона може вирости. І такий досвідчений криптотрейдер, як Костя Кудо, ніколи б не застрелився через те, що він втратив гроші на крипті. Але офіційна версія є офіційна версія. Ну а ще через день я натрапив на одну дуже цікаву статтю. Автор цієї статті Спринський Іван, громадський діяч, який написав, що Костянтин Кудо являється криптогаманцем української влади. А саме, починаючи з двадцять другого року, українська влада виводила, відмивала свої награбовані гроші через компанії Кості Кудо, який через крипту виводив їх з України. Серед його клієнтів були народні депутати України, міністри, посадові особи у правоохоронних органах, тобто всі ті, хто міг багато красти і кому потрібно було швидко виводити гроші. І оця смерть Ганіча – це ніяке не самогубство, а це е, влада прибирає тих, хто дуже багато знав. Тому що, ну, самі розумієте, з двадцять другого року е, Ганіч знав прізвища, суми, рахунки, він знав абсолютно все. Коротше кажучи, він вів чорну криптобухгалтерію українських корупціонерів. Окрім цього, Спринський заявляє про дуже е, сумнівні речі з приводу самогубства. Він каже, машина стояла там, де не було жодних камер, де не було освітлення. І саме головне, що у вбитого не було знайдено ні його телефонів, ні його портфеля, з яким він постійно ходив, а в телефоні знаходилися ключі від криптогаманців і багато різної інформації. Тобто всього цього знайдено не було, і де воно знаходиться, невідомо. І от я коли прочитав цю статтю, я якось не звернув на неї особливо уваги, ну тому що є офіційна версія, що це самогубство і так далі. А тут один якийсь невідомий нікому чоловік пише, що це влада підчищає хвости. І так воно було до вчорашнього дня, поки я не побачив ось цю заяву Ігоря Коломойського.
Но он идиот, потому что он не, то, что ему приписывают, он никакой не главарь мафии. Он чистый черт. Не, ну, видно, сказали, уезжай. А может, подумал, что если не уеду, так они его где-нибудь это самое.
Как это, крипто гаманца этого.
А, ну, понял. Высоколунный, да?
Что в Феррари или в этом, в Ламборгини. Ну где-то причешут его, и все, что и концы в воду.
Зрозуміли, так, історію? Його питають про Міндіча, а він приводить у приклад вбивство криптогаманця Кості Кудо. Тобто його про це взагалі ніхто не питав, але він про це розказав як звичайні речі. І можна по-різному ставитися до Коломойського, але я думаю, всі погодяться, що інформацією Коломойський володіє набагато більшою, ніж ми з вами. І якщо він так спокійно про це говорить, значить, скоріше за все, так воно і є. Ну і додаємо до цієї картини останній пазл, те, що вбивство Костянтина Кудо відбулося буквально за кілька тижнів до того, як з'явилося оце велике розслідування, операція «Мідас» і всі ці корупційні схеми Зеленського, Міндіча і так далі. Тобто можна зробити висновок, що вони знали, що ведеться розслідування, вони знали, що якщо на допит викличуть Костянтина Кудо, то він може багато чого розказати. Саме тому його просто прибрали. Ну а офіційна версія – самогубство. І, звичайно, ми з вами правди ніколи не дізнаємося, і доказів всьому цьому ми також ніколи не побачимо. Але для тих, хто може співставляти два плюс два і трошки ширше бачить ситуацію, я думаю, все очевидно і зрозуміло. Костянтина Ганіча вбила українська влада через те, що він дуже багато знав. Отакі от вийшло розслідування диванного Шерлока Холмса. Ну а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.